Ну що, поїхали разом з нами в Італію. І в цьому випуску я вам покажу все саме найцікавіше. Дороги. Ось е, Чехія, виїзд з Польщі, і перше, що ми маємо зробити, це купити вінєтку. Вінєта потрібна для того, щоб безкоштовно, ну <laughs> ні, не безкоштовно, а для того, щоб можна було їхати без штрафу. Тобто ми платимо за дороги. Ну і хочу вам показати, яка вартість туалету в Чехії. Дивіться, п'ятдесят центів.
Знаходимося в Чехії, треба купити вінетку. Показую вам ось такі автомати і покажу, як, як користуватися і як, як це все проплачувати.
Все дуже легко та просто. Дивіться, все можна прочитати. Є мови доступні, які ми розуміємо. Ну, української, на жаль, немає, але російською ми читати вміємо. Тому дивіться, вибираємо дні, наскільки скільки ми їдемо. Якщо ми їдемо на сім днів, то вибираємо сім днів. Ми не, не, не вкладаємося в цю дату, тому обираємо десять. І все, бачите, ось такі дати. Так виглядає. І їдемо далі. Після того, як купили вінєту, обов'язково її приклеїмо на лобове скло і з нею їдемо далі.
Покажу вам туалет в Чехії.
Насправді туалети в Чехії – це ще той квест. Багато кнопочок, все не по-нашому, незрозуміло. Е, і, і розібратись в тому неможливо. Але дивіться, як цікаво. Ти відходиш від туалету і він спускається. Сам вода спускає, не потрібно натискати ніякої кнопочки. Е, ось так, він, він дистанційно бачить, що ви відійшли, і сам спускає воду. Але тут, як в літаку, кнопочок дуже багато. Це пеленальний столик. Ось так можна помити руки, але теж квест ще той. <laughs> Треба натискати на, на те, щоб пішла вода, мило. Також, якщо заходите, треба закрити туалет, потім відкрити туалет тими кнопочками. Ну, все, все дуже, дуже так для тих, хто перший раз. Я не знаю, я просто не замикалась, тому що я боялася, що я не відкрию потім. І, і їдемо далі. В Чехії в горах Шумава є вісім озер, п'ять із них на чешській стороні, а три на баварській. Ці студентські гори тягнуться від двохсот п'ятдесяти кілометрів від долини ріки Ельба самої Германії вдоль чешсько-польської границі до Муравських воріт, впадіни ріки Одра, які пересікають границю Польщі і починають начало своє від Карпатських гір.
В Чехії є ось такий чудовий замок, знаходиться в городі Микулов, а ми йдемо далі.
Зараз на заправці, це заправка перед Австрією перша. Я вам ціни покажу, будете знати, бачити, які ціни. Тут є ось готель, можна зупинитися, якщо вам тяжко, хочете поспати. Можна переночувати і чи, чи переднювати. Ціни я вам покажу, вставлю на заправочку, це перед Австрією. Ось тут є така заправка, парковка. Таке, йдемо далі.
Австрія, і прийшов час купити вінету ще й тут, на те, щоб їхати по дорогам безкоштовно. Ну як безкоштовно? Купуємо і їдемо. Ось в цьому зданні при в'їзді зразу ми купуємо вінети. Можливо, це зробити ще через інтернет, але нам так зручніше купили і точно знаємо, що ми їдемо. Ніяких збоїв з інтернетом чи ще чогось не буде. І далі в путь. Трішки Австрії вам покажу. Насправді Австрія дуже гарна країна, але, на жаль, ми проїжджаємо її тільки автобаном, великою трасою. Ну, хоч трішечки я вам зможу показати. А ви дивіться, яка краса. А як вам цей тунель? Прямо в будинку? Дивіться, дуже багато людей в Австрії, Германії беруть ось такі кемпінги і подорожують саме кемпінгами. Але то, <laughs> то дуже дороге задоволення, я вам скажу. Якщо е, зрозуміти, скільки беруть оренди за такі кемпери, ну то, то дорого. Дивіться, який автомобільчик везуть прекрасний. А ще найчудовіше, що ми можемо зустріти на, по дорозі, це, це гори. Їх дуже багато, вони дуже гарні, вони сягають неба, вони заворожують, вони приковують погляд до себе. Насправді Австрія дуже велика країна, має дуже багато квадратних метрів, сімдесят три тисячі вісімсот з чимось там населення чисельністю має дев'ять мільйонів осіб. І межує з Німеччиною і Чехією, знаходиться в Євросоюзі. Австрія бере участь в економічному та валютному союзі, тому тут є, в них валютна одиниця – це євро, в Чехії це чешські крони. В Австрії нараховується близько п'яти або шести тисяч осіб українського походження. Ну, це було раніше, а як зараз, то, певно, вже і більше. Тунелів безліч, неймовірна величезна кількість. Вони сягають від кількох метрів так до <laughs> майже до кілометра.
Їх багато-багато. І знову гори, і знову краса. А це означає пробка. І пробка вже майже до в'їзду до Італії. Ось такий пункт з, <laughs> з оплатою в Італію. Дивіться, це дороги Італії. Ось тут ми купуємо білетики. Там ми купували віньєти, тут ми купуємо білетики. Ну, як купуємо? Спочатку ми просто беремо його, а на виїзді з платної дороги по Італії ми вже будемо платити за цей відрізок дороги. Ну, і ось така краса, маємо білетики, їдемо далі. А в цьому пункті ми вже будемо платити за проїханий відрізок нашого шляху. Платити можна налічкою, можна платити картою, або в інтернеті також купувати. Ну, ми таким способом не користуємося. І ось вона Італія, і ось вона краса. Ми під'їжджаємо до Бібіоне. В Італії, до речі, дуже багато виноградників, оливок та кукурудзяних полів. І ось нарешті, і ось нарешті Бібіоне. За цим кругом починається краса та відпочинок. До речі, нещодавно в цьому році побудували Lidl. Дуже зручно, великий супермаркет, багато різних продуктів ви можете купити по хорошим цінам. Нас зустрічає дощ.
Що? І, і я в Бібіоне, Бібіоне коло Лідла. Зараз, зараз підемо до Лідла, треба водички купити. Е, ну, а все, що буде далі, я вам буду показувати. Ну що, добралися, добралися до довгожданна, е, довгожданна зустрічі. Ми приїхали до агенції, е, і зараз я вам покажу, що це за агенція. Ось, ось, ось така агенція. Е, черга. Е, нам сказали, що поселення, ну так написано було, поселення з шістнадцятої години до дев'ятнадцятої години, але ми приїхали трішки раніше, дякувати Богу, і зараз спробуємо Спробуємо запитати про поселення взагалі, чи це ця агенція, чи ні, ну, але адреса навігатора нас привела сюди. Тому, е, тому черга, стоїмо в черзі, і зараз буду, буде поселення. Е, ну і що буде далі, буду вам показувати далі.
Стоїмо в черзі, і ось так дають заповнити таку анкетку всім, хто прибуває. Записати ім'я, фамілія, скільки людей, звідки прибули. І ось, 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 нарешті, нарешті, нарешті ми в цій вуличці, де знаходиться наша вілла, наше бунгало. Дивіться, яка краса. І ось воно. А як виглядає всередині, я вам покажу в наступному випуску. Та наш відпочинок повністю. До нових зустрічей, підпишіться. Пока!